Всім привіт! Мене звати Богдан, і ми продовжуємо вивчати всесвітню історію у 7 класі. Сьогодні ми переносимось у держави Центральної та Східної Європи 10-15 століть. Тема надзвичайно широка, тому пропоную таке. Ми будемо працювати з картою 15 століття. Наше завдання – зрозуміти, як утворилися країни Східної і Центральної Європи та які події були найвизначнішими у їхній історії. Для того, щоб вам було легше долучитися до роботи, ми почнемо з українських земель. Після хрещення 988 року Русь Україна отримала кращі можливості для налагодження і розширення міжнародних зв'язків із європейськими країнами, так як у них уже панувало християнство. Язичницьке багатобожжя ділило слов'ян, оскільки кожен племінний союз обирав собі власних богів-покровителів. Прийняття віри в єдиного Бога стирало ці відмінності, допомагало об'єднати народ і тому посилювало владу князя. Але навіть віра не об'єднала руських князів у 12 столітті. Держава увійшла в період міжусобиць. Це ослабить Русь у боротьбі з потужним військом монголів, яке під час походу 1236-1242 років спустошить її землі. У 1240 році було зруйновано Київ. Вже через рік орда хана Батия спустошить землі Польщі, Угорщини, Хорватії, Трансильванії, Молдавії, Сербії та Болгарії. Згодом монголи повернулися в степи і в пониззі Волги заснували державу – Золоту Орду. Руські князівства, серби й болгари були змушені платити данину монголам. Князі цих земель могли правити лише за згоди золотоординського хана. Їм видавався ярлик – грамота про дозвіл на правління. Русичі остаточно звільнились від неволі у 1362 році. Литовський князь Ольгерд у битві на річці Сині Води розбив військо Золотої Орди і підпорядкував руські землі собі. На цьому протистояння з монголами не завершилось, але Золота Орда втратила колишню могутність. Литовці користувались правилом «старого ми не змінюємо, а нового не впроваджуємо». Тобто вони переймали культуру, закони і релігію Русі. Тому місцеве населення сприймало їх радше як визволителів, ніж завойовників.
За правління Ольгерта руська мова стала офіційною мовою Великого князівства Литовського. З цих причин в багатьох підручниках вживають термін «Литовсько-Руська держава». Тепер поговоримо про наших західних сусідів. У X столітті король Мешко І об'єднав польські землі і прийняв християнство західного зразка, пізніше відоме як католицизм. У 1025 році Болеслав І Хоробрий, нащадок Мешка, утворив Польське королівство зі столицею в Кракові. Після його смерті держава втратила єдність і відновила свою силу лише в 14 столітті за правління Казимира III Великого. Він завоював нові землі, зокрема Галичину, запровадив єдину монету і систему державного управління. Заснував Краківський університет за зразком Болонського. Після ослаблення Золотої Орди основною проблемою поляків і литовців стане Тевтонський орден. Він виник ще під час хрестових походів на основі об'єднання німецьких лицарів-ченців. Офіційною метою ордену була християнізація Східної Європи. Зазвичай йшлося про насильницьке навернення у католицизм. Фактично хрестоносці створили свою державу в Прибалтиці. Тевтонський орден силою зброї намагався поширити свій вплив на навколишні землі, відрізав Польщу від моря. На заході в місті Рига буде засновано інший орден – мечоносців. У середині 13 століття він об'єднається з тевтонцями і перетвориться на Лівонський відділ ордену, пізніше відомий як Лівонський орден. Боротьба з хрестоносцями – це одна з причин Кревської унії 1385 року. Вона передбачала шлюб між литовським королем Ягайлом та польською королевою Ядвігою. Ця угода означала фактичне об'єднання держав і покатоличення Литви. Литовський князь Вітовт за підтримки української і білоруської знаті виступив проти такого об'єднання. Він підняв повстання і зберіг державність Великого князівства Литовського, хоч воно і лишилось васалом Польщі. Ягайло ж зостався польським королем. 1410 року об'єднане військо Литви та Польщі розгромило тевтонців у Грюнвальдській битві. Вона поклала край зазіханням тевтонців на сусідні держави. Через 50 років Польща приєднала землі німецьких лицарів, остаточно зруйнувавши їхню державу. А зараз перенесімося на рівнини, що лежать по той бік українських Карпат.
Ще у 9 столітті із далеких степів Сходу на територію сучасної Угорщини прибули племена мадярів. Постійні війни з сусідами згуртували цей народ, і у 1000 році Іштван І Святий об'єднав його в Угорське королівство. До речі, святим його вважає католицька церква за поширення своєї віри, а корону правитель отримав як подяку за підтримку від Папи Римського. У часи Галицько-Волинського князівства Угорщина воюватиме з нащадками Данила Романовича за Закарпаття і остаточно приєднає ці землі в 14 столітті. Уже в 15 столітті угорські землі переживатимуть розквіт за правління Матвія І Корвіна. Король запрошував до країни італійських вчених та художників, а його бібліотека стала однією з найбільших на континенті. Рухаємось далі на захід і опиняємося в Центральній Європі. Ще в 9 столітті на території сучасної Чехії з'явилася держава Велика Моравія. У ній проживали західні слов'яни, що сповідували язичництво. Моравія часто воювала з німцями, що хотіли принести римське християнство у ці землі. Шукаючи союзників, моравський князь Ростислав заручився підтримкою Візантії. Це спричинило поширення на цих землях візантійської форми християнства, яку пізніше назвуть православ'ям. У 9 столітті Моравія увійшла до складу Чеського князівства. Воно, своєю чергою, було включене до складу Священної Римської імперії в XI столітті. Під впливом німецьких проповідників місцеве населення перейшло в католицизм. Прага перетворилася на величне європейське місто ще в 14 столітті. Тут будували собори та палаци, активно розвивалася торгівля. У 1347 році відкрито перший на слов'янських землях і в Центральній Європі загалом один із найстаріших університетів у світі – Карлів університет. У кінці 14-го на початку 15 століть зростає невдоволення чеського населення політикою Священної Римської імперії. Серед усіх верств населення набувають популярності ідеї повернення церкви до ідеалів бідності та справедливості часів раннього християнства. Лідером протестного руху став видатний чеський мислитель, професор університету Ян Гус.
Він проповідував чеською мовою, закликав до рівності у таїнстві причастя і критикував продаж індульгенцій. Католицька церква звинуватила Яна Гуса в єресі і викликала його на церковний собор у німецькому місті Констанца. Там, всупереч обіцянці імператора, Гуса ув'язнили. Він не відмовився від своїх поглядів, тому мислителя оголосили єретиком і спалили на вогнищі. Його смерть стала приводом для повстання в Чехії. Проте справжньою причиною була боротьба проти впливу німецьких феодалів та сваволі католицького духовенства. Прихильників Гуса називали гуситами. Згодом повстанці розкололися на дві течії – чашників і таборитів. Повстання таборитів було придушене силою, а чашники досягли компромісу з Римом. Гуситські війни засвідчили необхідність реформ як у Священній Римській імперії, так і в католицькій церкві. На цьому ми сьогодні зупинимось, хоч наша карта ще далеко не повна. На наступних уроках ми поговоримо про східних і північних сусідів українських земель. А поки я дякую вам за увагу і надовго не прощаюсь.